Дівчатка, хотіла з вами поділитись магазинчиком, який я знайшла в Тіктоці. Вони також є в інстаграмі, в них там дуже багато відгуків. Магазинчик новенький, тільки розвивається, але ціни супер. Зараз покажу, що я собі замовила. Замовила ось такий Versace, свіженький ароматик, 10 мл 50 гривень. Далі взяла Victoria's Secret бомшельку, також на літо, це великолепний, 20 мл 80 гривень коштує. Взяла спрей для тіла роза та ваніль. Вартість 150 гривень 100 мл. Оце шикарний. На зиму тут роза, ваніль, блін, це багатий прям парфум. Оце супер. Далі взяла Victoria's Secret бомшельку, тільки свіжий гранат 165 гривень. На тілі тримається 14 годин. На одязі до прання. Оце я навіть не можу описати. Він такий супер. Свіжий гранат. Оці супер, я взагалі ці рекомендую. У них також дуже багато чоловічих парфумів. В подаруночок отримала маску для обличчя і капсули для волосся. Тому замовляйте, попереду новорічні свята, робіть собі подарунки та своїм близьким. Я рекомендую, ссылочка буде в описі. Заходьте до дівчаток в інстаграм і в тіктоці.